Вишні. Ну, а по вишні я скажу, ще рано й дивитися, тому що ще вишня до цих пір цвіте. Ще, звісно, не видно ні зав'язі, і не видно, і проблем не видно, слава Богу. Вишенька ще цвіте. Це такий сорт, не дуже сильно рослий, Радіботерма. Подобається дуже нам. Він на переробку також іде в нас. І на заморозку вона йшла. Ну, класна вишенька. Росте невелика, все можна достати, легко проконтролювати. Практично мінімальна обрізка. Єдине, що у вишні проблема, це те, що вони хворіють моніліозом сильно. Тому постійно треба контролювати хвороби. Ну, ще рано. Рано ще по вишні робити якісь висновки. Я думаю, аж на наступному тижні буде зрозуміло. Забули скинути гілку. Ну йо-моє. Скільки. Ще не бачу я і проблем, але й не бачу, чому радуватися. Бо ще дуже рано. А те, що вишня цвіте вже другий тиждень, ну і цей тиждень за це время пройшло, мабуть, 10 днів з дощами, то, звісно, є чого переживати. Ніяка система захисту може не витримати. Будемо надіятися, що ми все зробили правильно. Поки що не видно ніяких проблем. Листочки всі цілі, гілочки всі цілі. Дай Бог, щоб так і було і далі. Ну так затягнулось цвітіння, що це жах. Да, ось ці, звісно, тут низина мог бути не тільки от доща така квітка некрасива з пелюстками, бо тут міг бути і приморозок. Це теж така невелика низинка, там набагато вище. Це так. Я думаю, що повинно все спрацювати. Ми робили вчасно, робили перевіреними препаратами. Я думаю, що все повинно бути. По поводу препаратів. Ну, дивіться, давайте побачимо результат. Все одно цей рік ви вже цими препаратами не спрацюєте. Подивимось на результат. Якщо цей результат буде дійсно чудовий, питатимете, я буду відповідати. Поки що, слава Богу, не бачу ніяких проблем. <laughs> <laughs> Вишні зовсім у нас і небагато. 0,3 гектара. Це так. Надо знайти якесь відео, буде побачити, коли ж почала вона цвісти. Ну, я думаю, що вже днів 14 точно цвіте. Це так. Так, що у нас далі по плану?